Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Окупанти мобілізують медиків у польові шпиталі, бо велику кількість поранених просто не встигають довести до стаціонарних лікарень. На окупованій частині Запорізької області під вогонь підрозділів Збройних сил України потрапив ешелон із свіжомобілізованими росіянами. Схожий удар вже був нанесений на Луганщині. В тилу ворога за останні тижні трапилося багато бавовни, у тому числі постраждав і ешелон із свіжомобілізованими росіянами. Що ж, Зе Ес У дуже швидко розбираються із підкріпленням російських загарбників. Часткова мобілізація в Росії, оголошена диктатором Володимиром Путіним, вже впливає на те, що відбувається на фронті. Однак далеко не так, як на те сподівалося керівництво Кремля. Чимало новобранців гинуть у перші години на фронті або потрапляють в український полон. За словами радника Офісу президента Олексія Арестовича, ситуація на передовій дуже швидко змінюється, а військо противника втрачає все нових і нових солдатів. Про це він розповів під час ефіру з Марком Фейгіним. Зазначимо, що більшість мобілізованих росіян зараз направляють для підкріплення позицій на Донбасі, але це не дуже тішить місцеве військове командування. Вони вже поповнили розсипом підрозділи, які обороняються під Сватово, Лиманом та Куп'янськом, зазначив Арестович. Частина з них загинула, частина вже в полоні, все дуже швидко. На думку військового експерта, на таких росіян чекає дуже сумна доля, адже їх кидають у гущавину подій без найменшої військової підготовки. Зустрітися віч-на-віч з українськими захисниками, більшість з яких перебуває в боях, вже кілька місяців не залишає свіжій крові супротивника значних шансів на виживання. Зазначимо також і те, що вже в перші дні після оголошення мобілізації У Р Ф на кордоні з Україною виявилися перші ешелони з відправленими на війну російськими громадянами. Їхня кількість коливалася від десяти до двадцяти тисяч. Дуже цікаво і те, говорить Арестович, що командуванню надійшов наказ відібрати у мобілізованих мобільні телефони. Чи вдалося в метушні виконати це, невідомо, але багато людей, які потрапили в полон, дійсно не мають при собі засобів зв'язку. Олексій Арестович також додав, що російські підрозділи, що перебувають на фронті, не надто радіють надходженню нових мобілізованих. Це пов'язано з тим, що свіжих солдатів можуть залишити на оборонні позиції, а залишки підрозділів, що вже є, відправити в наступ. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.